У житті українського поета Василя Стуса були арешти, в'язниці, слідчі допити, дізнання, розлука з рідними друзями, Сибір, табори особливого режиму, хвороби, карцери нелюдська людська втома, а душа його зі сталевої клітки линула на волю, і жодного разу спраглі вуста не кинули слововіччяю чи зневіри. Поет сприймав власний життєвий шлях як хресну, дорогу. Тримає над головою свічку допоки стомиться рука. Ціле життя, писав Василь Стус добре знаний в Україні та за кордоном як поет, перекладач, публіцист, літературний критик. І він не обмежувався лише літературою. За силою духу та покликанням Стус дисидент борець за права людини і свободу слова. Осліпли листя. Відчувало яр, і палене збігало до потоку, брело стежками навпрошки і покотом донизу воду, Остудить пожар, у лісі рівний голубий вогонь гудів і струнчив жертвині дерева, у маячні сухі багріли брева і додолу. Василь Стус народився у переддень Різдва, 6 січня 1938 року, в селі Рахнівка Хайсінського району Вінницької області. Говорять, якщо людина народжується на таке велике свято, то це ласка Божа. Але кому багато дається, з того багато й спитається. Згодом родина перебралася до міста Сталіно, теперішній Донецьк. 1959 року, закінчивши історико-філологічний факультет Сталінського педагогічного інституту, Василь почав учителювати на Кіровоградщині. Деякий час Стус учителював у Горлівці, працював редактором у газеті. Та осередок громадського життя знаходився у Києві. Приїхавши до столиці, пет одразу пролучився до культурно-національного руху, що ширився по всій Україні і пізніше дістав назву шістдесятництва. Тріск, як небутям, укрився суході. Закликати до волі, свободи. Незалежності стала вимогою життя Василя Стуса. 1965 року на перегляді фільму Сергія Параджанова Тіні забутих предків в кінотеатрі Україна він виступив з промовою проти політичних арештів у колах української інтелігенції. Відомі і його листи до президії спілки письменників, у яких поет виступав на захист прав людини. Останнє слово, сказане Василем Стусом над могилою вбитої художниці Алли Горської, стало для нього вироком. Психологічно я розумію, що тюремна брама вже відкрилася для мене, що днями вона зачиниться за мною і зачиниться надовго, писав Василь Стус у 1983 році. Людина сама обирає свій шлях у житті Стуса все змішалося, перетворившись в одну суцільну рану. Та, попри все, він не зламався, вистояв. Кажуть, душа людини міцніша за крицю і ніжніша за квітку, а його душа рвалася на волю. Недарма ж остання збірка, писана в казаматі, мала назву Птах душі. Дах його душі рвався зі сталевої клітки. Якщо нас коли-небудь згадають, то як мучеників, як таких, що в годину люту посміли залишитися самими собою, і десь там маленькими буквами напишуть, що той і той ще, і вірші писав, говорив Стус. Осудилося прийняти смерть у стінах табору особливого режиму у Перемській області. Такою була розплата за поезію вільної думки. Любов є животворним огнем в душі людини, і все створене людиною під впливом цього почуття, закарбовано печаткою життя і поезії.